Відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано п'ятдесят дев'яту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання ради у нас прибуло.
Двадцять депутатів.
Отже, ми маємо кворум і можемо розпочати засідання. Дозвольте засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Зараз хвилина мовчання в пам'ять про наших героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також російсько-українській війні. Хвилина мовчання.
Для ведення протоколу засідання ми беремо секретаря.
Е, депутат Мирослава Бабінська.
Ставлю на голосування кандидатуру колеги Бабінської як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Барабаша поки немає, Бартошика немає, Бідна, Будзивула, Горгота, Антоловського поки немає, Забродської немає, Задорожного немає, Кармазин, Костик немає, Костюк немає, Кривуцький, Кубішин немає, Кушнір, Листовський немає, Медвідь, Недзельського немає, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудий немає, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Стецюк немає, Сембай, Торський немає, Тютін за кордоном, Халявка, Цебрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Прошу, Мирослав. Прийнято рішення, дякую.
Та папір і ручку написали там.
Ми зараз крісло поміняємо швидше. Наразі, наразі. Прошу обрати рахівників нашого сьогоднішнього засідання. Які пропозиції, Володимир Миронович?
Депутат Ігор Цибрій і депутат Василь Кривуцький.
Ставлю на голосування кандидатури наших колег Цибрія і Кривуцького як, як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Горгота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято. Колеги, є порядок денний сьогоднішнього засідання. Я просив би до цього порядку денного включити питання, котре у нас у всіх на слуху щодо е, будівництва чи е, встановлення, будівництва проситься тенісних кортів на е, стадіоні у нас у центральній частині на вулиці Шухевича, оскільки є звернення про цю потребу від нашого відділу освіти, молоді і спорту. В подальшому вже будемо говорити. Якщо не заперечуєте, ми би включили це питання. Прошу, прошу.
Е, Ну, але якийсь би проект рішення, щоб, щоб ми мали щоб знати, що ми.
Так, так, так. Так, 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 так. Так, погоджуюся, так. Е, чи інші які зауваження є до порядку денного? Немає. З вашого дозволу тоді на голосування е, е, порядок денний в цілому.
Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Гургота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Недзельський, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Колеги, є регламент сьогоднішнього засідання. Якщо немає зауважень до нього, то з вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилула, Гургота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято. Дякую. Отже, ми е, переходимо до першого питання виступів депутатів із заявами та оголошеннями, чи є бажаючі. Якщо немає, то дозвольте мені. Прошу. Колеги, у нас зараз е, присутній Петро Дмитрак, і я попрошу його, аби він вийшов сюди. Отже, до міської ради є численні звернення різних військових підрозділів. Отже, одне з таких звернень є від бригади «Рубіж», це військова частина тридцять вісімнадцять, загальною чисельністю п'ять тисяч шістсот осіб. На жаль, двісті військових загинули під час виконання завдань з оборони нашої держави. Понад тисячу осіб є поранених. Бригада зараз б'ється на Донецькому напрямку і потребує, як і кожна наша бригада, підтримки. Родина Дмитраків, два сини, це Дмитрак Михайло і Дмитрак Володимир, котрі ще до війни поїхали в Англію, купили дуже гарне авто, це бі ем ве ікс п'ять, в дуже доброму стані. Батько поїхав за кордон, пригнав це авто. І я, Петре, дякую вам за вашу активну громадянську позицію, вам і вашій дружині Ользі, і від нас усіх, і від військової частини. Дякую. Дякую. І від командування військової частини я передаю цих дві подяки синам, синам Михайлу і Володимиру, котрі не вперше допомагають нашій армії. Дякую вашим дітям.
Дякую вам за добре виховання дітей. Передайте хлопцям вітання. Відповідно, відповідно, командир військової частини е, оголосив подяку вам, шановні депутати. Я вам її показую, а керівник е, Північного Київського територіального управління Національної гвардії Артем Ілюхін також подякував вам за вашу активну громадянську позицію. Так що спільно всі разом ми вживаємо заходів щодо випуску дронів. Частина наших дронів, тридцять еф пі ві, пішли у вісімнадцяту бригаду, колишню Слов'янську бригаду, де є батальйон «Донбас». На попереднього тижня, на вихідних, проїздом був комбат цього батальйону Микола Шевчук. На жаль, нове завдання, і він не зміг затриматися. І, власне, він привіз ту подяку Золочівській міській раді за те, що ми дбаємо за військо, за те, що ми передали так потрібні еф пі ві-дрони, і просив не скидати темп, робити дрони і передавати їм, бо це дуже надійна зброя, сьогодні вона потрібна для того, щоб бити ворога. Так що дякуємо батальйону «Донбас», дякуємо нашим військовим за їхню мужність. Наступне питання. Ми маємо... Петре, дякую, ви можете собі займатися. Дякую. Дякую, будьте здорові. Ми вносимо зміни до показників бюджету Золочівської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік. Я просив би Галину Зіновіну доповісти зараз. Можливо, хтось не знає, про що йдеться, то прошу сказати, Галина Зіновіївна. Прошу вийти сюди і сказати.
Шановні депутати, як вже Ігор Михайлович сказав, нас обласна військова адміністрація критикує за те, що в нас найменший відсоток охоплення людей системою оповіщення, особливо сільського населення, і необхідно по розрахунках нам ще придбати вісім систем оповіщення. Обласний бюджет дає сто п'ятнадцять тисяч на одну систему, ми з місцевого бюджету маємо дати сімдесят шість тисяч. І ще обслуговування, і всього необхідно нам шістсот вісімдесят чотири тисячі чотириста. У нас є сімсот п'ятдесят тисяч резервного фонду, і фактично майже весь резервний фонд ми спрямовуємо, знімаємо на придбання цих систем оповіщення. І крім цього, ви знаєте, що нова пошта надає послуги безкоштовні по переправці посилок і бандероль нашим військовослужбовцям. Ми зараз пропонуємо, оскільки в нас зменшений був період опалювальний сезон і економія є по газу, по програмі підтримки обороноздатності України на двадцять четвертий рік, і пропонується зняти сто п'ятдесят тисяч і спрямувати на послуги нової пошти.
Ми навчили наших мешканців вже за цей період часу, що можна за кошти бюджету відправити військовим передачі. І коли це зупинилося, то десь люди так, а що вже більше не буде, знаєте, то ми тут хоч якісь кошти, бо процедура, ту, що пропонує нова пошта сама по собі, вона трохи така заскладна, як для людей. Та, бо, бо вони також оголосили таку акцію, але тут ми уклали угоду і ще в межах тих коштів продовжимо відправку, дамо можливість нашим мешканцям відправлятись нашим захисникам передачі на схід, на південь, скрізь, де вони виконують обов'язки. Прошу.
Шановні депутати, міський голова, ми на комісії обговорювали це питання, і якщо я не помиляюся, то була пропозиція, можливо, щоб когось з працівників міської ради навчити, як користуватися тою акцією від нової пошти, щоб могти швидко і легко це все організувати і допомогти тій людині, яка приходить з цим питанням. Була у нас така пропозиція.
Ну, Дякую, дякую, Віталій. В тому числі треба це зробити, в тому числі, оскільки це абсолютно, ну, мізерні кошти, як на мене, тобто вони точно не задовольнять всіх наших потреб. Ідеально, якби і кожен староста вмів добре співпрацювати за кошти нової пошти це робити, але в межах тих, це невеликі гроші, я думаю, ми скеруємо їх для того, щоб можна було передавати передачі, а паралельно треба робити так, як ви кажете, Віталій, так, що додатково ще й використовувати ресурс нової пошти.
Фактично ті сто п'ятдесят тисяч, напевно, до Великодних свят і вже будуть використані.
Там ж нової пошти теж є певний ліміт на, на пересилку. Тобто там нема такого безліміту.
Там є ліміт для людини і для кілограми, на, напевно, кілограми.
Там якось треба подавати заявку і відсоток від того, скільки посилок відділення відправляє.
Так. Так, не є проблема.
Тобто там не так все просто, як не розказуєш.
Ще запитання до Галини Зеноновни?
Нема.
Голосуємо? Тоді, тоді ставлю на голосування.
Ігор Михайлович, будь ласка, тоді навіть звернемо увагу на це, і щоб дійсно хоч одна людина з міської ради знала чітко, як користуватися тими послугами.
Так, так, Віталій, прошу. Ну, Ковальський, Ковальський доповідав, що він розбирався з цим питанням.
Сервісом.
Я думаю, що ну, після, ну, завтра буде день, почнемо, почнемо хтось або він, або хтось інший буде це робити, можливо, Оксана Мартиняк, для того, щоб можна було допомагати всім, хто звернеться.
Так. На контролі Мар'яни.
Е, голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Горгота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Халявка, Цебрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Колеги, наступне, наступне питання – внесення змін до програм соціально-економічного культурного розвитку. Це, власне, у зв'язку з тими рішеннями, з тим першим рішенням попереднім, яке ми зараз прийняли. Якщо не заперечуєте, я ставлю його на голосування в цілому. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзивула, Горгота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Сембай, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Наступне питання – це, власне, звернення, звернення відділу освіти. Відділ освіти і молоді і спорту Золочівської міської ради просить дати дозвіл на будівництво тенісних кортів благодійному фонду «Золочів відродження» на території стадіону на вулиці Кармелюка, дванадцять. Балансоутримувачем стадіону є відділ з питань молоді, освіти, молоді і спорту міської ради. На даний час у громаді відсутні тенісні корти, проте за сприяння ГО «Тенісний клуб Галич» цим видом спорту охоплено сто тридцять дітей, тому будівництво кортів сприятиме популяризації даного виду спорту та охопить більшу кількість молоді, яка зможе займатися тенісом. Попередньо проект рішення пропонується, Василь, такий, що про влаштування тенісних кортів, розглянувши звернення відділу освіти про надання дозволу влаштування тенісних кортів, враховуючи протокол комісії, має бути, ну, міська рада вирішила дати дозвіл відділу з питань освіти на влаштування тенісних кортів на земельній ділянці кадастровий номер такий-то. Контроль за виконанням на, на Сидоровича і постійну комісію.
Золочів фонду. Фонду.
Ні, ні, дивіться. Ми пишемо, ми, вони пишуть у зверненні, що фонду, а вони укладуть е, дозвіл, о, угоду із фондом відділ освіти. Ну, таку пропозицію вони напрацювали всі зараз, так? Ось. І буде, очевидно, трьохстороння, трьохстороння угода відділ освіти, е, як е, раз...
Функції замовника відділу.
Тут таке друге питання, чи будівництво, чи реконструкцію може, тому що будівництво треба буде дозвіл.
Ні, там може, може влаштування.
Треба так написати, тому я покажу, тому чому я хотів протокол, проект рішення, щоб ми потім не вносили зміни, розумієте?
Дуже, дуже, дуже правильно ви кажете, е, колеги, вони зараз ще тут
Напишемо рішення так, як треба.
Влаштування, благоустрій, благоустрій території для заняття дітей великим тенісом. Щось таке, щось таке.
Ну не будівництво.
Будівництво дуже
Влаштування, благоустрій.
Ні, дуже гарно ви сказали.
А може бути і будівництво, поточний ремонт може бути, тоді не треба ні П П Д, ні експертизи. А якщо таке питання,
Поточний ремонт знає, значить, на балансі має бути вже об'єкт, який, який проводиться ремонт. А там нема об'єкту.
Отже, ми даємо дозвіл відділу освіти, і я буду просити колег до цього проекту додати ще, власне, що за меценатські кошти е, США, так? Ну, щоб навіть мешканці...
Може, не пишіть, що тільки США. Може, ще хтось захоче, ні?
Ні, дивіться, дивіться.
Дивіться, щоб ми, щоб ми це передали е, е, в Сполучені Штати, та я би просив в е, вступній частині написати, що за кошти благодійників США. З США, тому що вони будуть фінансувати це реально.
Але Ігор Михайлович, має бути хоча б лист від того благодійника, що він має такий намір.
Ми маємо, ми маємо переписку.
А це, ну, щоб не вийшло так, що ми за нього вирішили його зобов'язати.
Ми, ні, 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 ми, ми маємо, ми маємо.
Я, я зараз два слова скажу.
Це ще важливо з другої сторони, що не сказали би, що ми використовуємо бюджетні кошти, не потрібно.
Я зараз ще два слова. Ні-ні-ні.
Тому
Абсолютно правильно.
Ігор Михайлович, можна?
саме важливо це написати.
Так, абсолютно правильно каже Василь. Чому? Тому що ми сьогодні допомагаємо війську, ми живемо дуже ощадно, ми маємо дуже скромний бюджет, бо понад сто сорок мільйонів з нашого бюджету, якщо ми за умови, що візьмемо податки, буде вилучено на потреби фронту, чи вже вилучається на потреби фронту, вилучається, і через те важливо є написати у вступній частині нашого рішення про те, що власне той тенісний корт буде збудований, будується за кошти мецената США. Отак. І людині ми це дамо рішення, та й він буде розуміти якась, ну, якусь і свою, е, ну, ну, відповідальність це не те. Важливість, важливість, так, так. Ну.
Ігор Михайлович, я два слова хочу сказати.
Прошу, прошу.
Шановні депутати, я хочу вам пояснити е, е, суть питання і чому так питання стоїть. Іменно е, чи спортивний майданчик, чи корт, чи... Е, зараз е, ви комунікуєте з громадянами багато, і щоб не було різних е, е, так, домислів, розмов, а чому дають благодійні кошти іменно туди, а не на дрони, на авто, на автомобілі. Значить, це є заповіт е, столітньої жінки, яка помирала і своєму синові заповіла частину грошей для дітей-сиріт, для дітей півсиріт, сімей, які пострадали від війни, і на всякі соціальні такі проекти.
На війну не йде.
На війну не йде. Вона померла, і син не може порушити заповіту, і я не можу, звичайно, він не контролює тих грошей, але я не можу заповіт порушити жінки, яка померла, і вона заповіла гроші. Вже дев'яносто тисяч доларів пішло на допомоги дітям-сиротам, сім'ям, які пострадали, ампутовані і поранені військові наші. Зараз ще є певні кошти, я не знаю ще скільки буде і чи взагалі ще буде. Але я звернулася до нього, чи можна побудувати дитячий майданчик, спортивний майданчик. Я листами з ним переписуюся. Він однозначно відповідь дав. Так, можна, що дітей стосується, це ми підтримуємо. Є такий лист, ну він як, то є особиста переписка, то не є такий офіційний лист. Тому на щось інакше я зверталася до нього, чи можна військовим, щоб не було сиріт, чи можна військовим купити автотранспорт. Я все розумію, але ні.
Така є відповідь.
Тобто ми, ми купували комп'ютери для дітей загиблих, так, передавали, а на військові потреби ні.
Я зверталася, але ні.
Отже, я думаю, колеги, що, та, уважно послухайте, будь ласка, що резолютивна частина нашого рішення мала би бути така, що дати дозвіл відділу з питань освіти, молоді і спорту Золочівської міської ради Золочівської району Львівської області у співпраці з благодійним фондом «Золочів відроджений» за кошти е, мецената з США е, на влаштування тенісних кортів на земельній ділянці, кадастровий номер таким-то, Кармелюка, Золочів, все. От, от так. І воно буде влаштовувати абсолютно всіх і буде розставляти всі акценти. Приймається таке? Давайте проголосуємо тоді. Тоді голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Бідна, Будзилова, Горгота, Кармазин, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Саламак, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич, Симбай, Халявка, Цибрій, Чучман, Шаваровський.
За двадцять один.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, ми підійшли до різного. Чи у різного є бажаючі виступити? Немає. Тоді я нагадую про те, що у нас йде збір коштів на дрони. Я просив би е, е, вас про активність е, з тими, хто може дати ще ці кошти додатково, щоб могли перераховувати, ми будемо е, надалі їх не передавати військовим підрозділам. Порядок денний сьогоднішнього засідання.
Ще одне оголошення.
Оголошення Сидоровича, я прошу.
Е, Шановні друзі, щоб я вже вас не хвилював вечором, я вже декому казав з депутатів, завтра бюджетна комісія на п'яту годину. Кого нема з бюджетної комісії, я ще передзвоню, але бачу, що сім чоловік є. Завтра мусимо зібратися, бо на другий четвер сесія, щоб ми проекти рішення робили.
Інших немає оголошень, все. Порядок денний нашого засідання вичерпаний. Дозвольте засідання п'ятдесят дев'ятої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми Положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.